Що ми потребуємо? Ми потребуємо ротацій, бо багато, багато місяців, більше року, і деякі підрозділи, деякі військовослужбовці не знаходяться на лінії фронту. Це не дуже добре, бо людина виснажується морально і фізично. Якщо ми не будемо мобілізуватися, ми ж несемо втрати, в тому числі і на полі бою. І от знов-таки ці люди, які виснажуються, ну, знаєте, якщо їх не міняти, то це може привести до поганого. У нас вже у всіх півтора року вийшло. У багатьох людей, які зараз воюють, вийшло півтора року. Ми армію звільнимо, а в нас іншої армії немає. Багато хто розглядає службу в армії сьогодні, сьогоднішню службу в армії, в участь у війні, як хочу, не хочу, хочу, не хочу. Да. Ні, шановні, якщо в тебе нема обмежень певних, різних там по здоров'ю, по роботі, то ти маєш йти на підготовчі курси, брати в руки зброю, захищати свою країну. Так що це, значить, тому що я хочу побити якогось призовника, ні, просто стоїть така людина, яка <clears throat> мої побратими, мої друзі там поранені, гинуть, проливають кров, а ця людина відпочиває десь там, ну, щось на кшталт ночних клубів, тільки не ночних, а просто десь там йому добре. І коли ти кажеш, твій час, іди, він тебе посилає куди подалі, каже, як можна відреагувати? Не цікаво, хочеш ти чи не хочеш. На країну напали, ти громадянин країни. Ні, значить, позбавляйся громадянства і тікай з цієї країни. А як ти хочеш? Ти хочеш, щоб жити, відпочивати, нормально тут все, щоб в тебе все було добре, а за тебе інші люди будуть воювати, класти своє здоров'я, своє життя, щоб тобі було добре. Знаєте, так цікаво інколи, невже це, ну, передали 20 ракет. Ну, 20 ракет. Не 200, не 2, 20. І воюєте. Ну, повоювали, далі, закінчилось. Далі що? Якби все те, що зараз в нас є, нам було передано одразу, через там 2-3 місяці після повномасштабного вторгнення росіян, то я думаю, що вже результат, війна вже могла би закінчитись до цього часу. Песимістично, якщо не буде допомоги, чи зможемо ми втримати російську навалу? Ну, якщо не буде допомоги, то навряд чи зможемо. Але це не кращий сценарій, це не означає мир. Якщо нам вдасться розбити російську армію разом з нашими партнерами, то світова може не розпочатися. Якщо не вдасться, то вона розпочнеться в повному обсязі по всій Європі, по всьому світу. Звинуватити головнокомандуючого в тому, що в нього нема плану на війну, ну це я не знаю, на кого розраховано.